Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам свої порожні баночки. Трошки більше, ніж за два місяці. Це тобто лютий, березень і от цей тиждень, скажімо так, квітня, тому що все ніяк не виходило зняти. То діти хворі, то ще щось. Зараз постараюсь швиденько вам все показати. Перше, що закінчилося, це ось такий рідкий порошок, засіб рідкий для прання кольорових тканин Sky. В Єві купувала, тут два літра для кольорових речей. Ось так він виглядає. Ось. В принципі, непоганий. Колись я вже його брала, цей брала, щоб освіжити, скажімо так, в пам'яті, тому що була перерва певний час у використанні такого засобу. Колись я його любила. Зараз він мені, ну не те, щоб зовсім не сподобався, непогано, але більш для таких чистіших речей. Щоб було прям дуже брудне, то не відпирало, доводилось додавати щось таке сильніше. А ось цей мені дуже сподобався. Wash König, чи якось так, також для кольорових. Написано сто десять прань, але ну ні, не сто десять, менше. три триста п'ять, ось так. Був ось такого, е, може видно, такого темно-синього кольору, був дуже густим, тому що цей був приблизно ось такого кольору, як банка, і був рідший. Цей був густий, мав приємний аромат, класно він відпирав, е, тому що, як сказати, ну чому тому що? Тому я його повторю обов'язково. Цей, він то бюджетний, але, ну, можливо, буду брати там якісь прати речі там біля дому, яких ми там ходимо, чи щось там таке освіжити, там якісь, може випрати щось таке там стареньке, якесь покривальце. Ой, тому, думаю, візьму. Оцей прям my love, скажімо так. З дуже давніх моїх запасів у мене закінчилися ось такі капсули для прання ще в старому дизайні Honey Bunny для дитячої білизни. Тут дванадцять штучок було, по двадцять чотири грами. Пише, що ідеально виполіскується. Вже така брудненька пачка, вона не, не витирається, не відмивається. Добре пере навіть складні забруднення для білого та кольорового. В принципі, хороші, але всі капсули чомусь погано виполіскуються в мене. Для доньки я навіть не, не брала їх прати, синовий одяг я прала, тому що все-таки він трошки старший, якщо там десь щось залишиться, то думаю, що нічого страшного не буде. Але все-таки, ну, не дуже мені чомусь воно зайшло. Так. І для донечки я використала два ось таких порошки. Я вибачаюсь за його вигляд, він десь намок, якусь вологу він натягнув, і ось така Я його пересипала, ці коробочки я поклала, і десь, десь волога, коротше. Я вибачаю за його такий вигляд. Хані Бані, мій улюблений порошок для прання дитячого одягу від нуля. Для білого та кольорового виводить плями без барвників, без фосфатів чотириста грам. Таких дві коробочки я використала. Я такий порошок люблю, що рідкий, що ось такий, дуже мені подобається, прям класний, ну, що ще сказати. Завжди беру і буду брати. Ще в нас закінчився ось такий гель. Я мила і ванну, і унітаз, і умивальник. Це Onyx Santry Gel, універсальний засіб ось такий. Антибактеріальний, блискуча раковина, дезінфікує і дезінфікує туалет. Літр тут був. Не пам'ятаю, де брала, вже такий давненький, давно він мене стояв, нарешті то використала. В принципі, ну, не утьонок, але непогано. Так, шукаю в цій кучі ще щось вам показати. Для миття зеркал і вікон закінчився ось такий супервош. Пів літра тут було, такий трошки малий мені порвав, скажімо так. Цю баночку. Непоганий, хороший, розводів не лишало, дійсно гарно відмивало і ті самі зеркала, і ті вікна. Ну, коротше, гарно справлявся. Якщо буду брати, побачу, ну, якщо мені треба буде ось такий засіб, якщо я побачу, я візьму. Щоб бігати спеціально його шукати, ну, то ні. Так, е, я вибачаюсь, у мене тут така гора, я не знаю, з чого почати. Давайте, напевно, серветки, вони займають тут багато місця. Ось такі в мене закінчились серветки. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось такі серветки паперові, універсальні, двошарові, Greenway. Тут сто п'ятдесят штучок. Єва, люблю, буду брати. І ось такі також Greenway, тільки в іншому дизайні, також сто п'ятдесят штучок двошарові. Ну, повністю однакові, лише інакший дизайн. Е, ще десь бачила, серветки валялися. Ось, ось, ось. АТБшні, сто п'ятдесят штук, своя лінія. Також я їх люблю, також беру. Хороші серветки. Тут без, без слів, скажімо так. Е, і дитячі такі, ну як дитячі, син мій використовував, це такі хані-бані, паперові серветки з щенячим патрулем, це його улюблений мультик, тут, здається, сто штучок було. Е, так, сто штучок. Також класні, і я взяла знову такі, тому що це його улюблений мультик, і він хоче лише такі. Так. Фарба. Фарба. Фарбувала я волосся знову. Підфарбовувала там. За цих два місяці це ось так було. Garnier Color Naturals. один десять, глибокий чорний. Перейшла зараз на Garnier, мені подобається трошки більше, ніж раніше я палет брала. Не бачу сенсу брати дорогі фарби, тому що на моєму волосі і ці нічого страшного не роблять.
Навіть я брала одного разу, здається, від L'Oreal фарбу, то вона мені там перепалила все, що могла, мені здається. Я намачкувалась тими масками потім, щоб я якось хоч трошки зволожити, а, а оці мені подобаються, мені класно. Я буду брати. Ох, так. Далі гора знову незрозуміло чого. Серветки. Ну, давайте серветки. Закінчилися ось такі вологі серветки. Super Baby. Тут, напевне, сто двадцять штук було. Напевне, я не пам'ятаю. В принципі, непогані, але не вау. От, я думаю, вже якщо не, не буде інших, я тоді візьму такі. А якщо будуть, буде з чого вибрати, допустимо, в А Т Б, то я їх брати не буду. А от те, що я дуже люблю, це ось такі Jiggles. сто двадцять штучок тут. Ну, мені вони дуже подобаються. Зараз у нас розхід серветок зменшився, тому що у донечки з'явились певні проблеми з шкірою, і ми не витираємо серветками. Ми миємо постійно її при кожній заміні підгузка, тому серветки так, де щось підтерти, протерти там. Це син мене тут помалював знову стіл. <laughs> Е, так, серветками, напевне, все. Вологий туалетний папір в сина закінчився на Naturel Kids. Він любить, ну як, йому подобається, йому подобається оцей дизайн з дракончиком, тому що той такий зелений, то йому щось не, не, не дуже, а цей він любить. Ось отакий ще. Закінчився оцей, йому, йому подобається коли з дракончиком, але використали і цей, по п'ятдесят штучок тут, в принципі, непоганий, є і в Аврорі, і в А Т Б, постійно беремо, нам подобається, він м'який, він приємний, він не рветься, він великий, він мокрий, коротше, він хороший. Зараз знайшла ще одну пачечку, тобто три пачечки у нас закінчилось цього паперу. Далі покажу ось такі ватні диски в мене закінчились, Aura Beauty, дуже давно воно в мене було в використанні, там ще така потерта пачечка. Ну як, я поклала інші, а ці там, якщо чесно, я не, не побачила, що ще висять вони там в мене на гачку. Тому ось так, сто штучок тут було, вони непогані, вони хороші, якісні, в принципі, м'якенькі, прошитий край, хороші. Але зараз я їх не бачу. Це що в моїх запасах вони були, зараз я їх чомусь не бачу в продажу. А, я вибачаюсь. Ще один вологий туалетний папір. Тобто чотири пачечки. Дві таких і дві таких закінчилося. Так, далі. У донечки закінчились ватні палички. Smile. шістдесят штучок. Оце ці з обмежувачем. Хороші, в принципі, ці палички. І ще Ханібаня мені подобається з таких.
У нас закінчились ватні палички, ось такі іпек чи якось так. Це в А Т Б ми беремо, тут двісті штучок. Хороші також палички, що ще сказати. Палички як палички. Ватка не злазить, в принципі, і нормально. Е, ага, ось ще в донечки закінчились ось такі ватні палички, також Хані Бані. шістдесят, шістдесят штучок, це ще з давніших запасів. Остання пачка була, це ще я синові колись купувала, набрала багато, не використала, вони у нас лишилися, і от вже знадобились донечці. Вже вони в іншому дизайні ми, ми купували, от, а в принципі, палички хороші. Так, жіночі штучки десь тут бачила, що за закінчилося ось такі. Normal Clinic в Аврорі купувала, вісім штучок, такі лайт, хороші. Мені подобається і дуже бюджетні. І десь ще ось Always, ну Always тут не треба особливо нічого розказувати, вони класні, я їх люблю. Так, закінчилися шампуньки в мене. Ось така Garnier Fructis, кокосовий баланс. Тут у нас з активними концентратами фруктів, зміцнюючий шампунь. Заявлено, що він е, очищає і доглядає, вітаміни бе три, бе шість, кокосова вода для волосся, яке жирне біля, е, біля в коренях і сухе на кінчиках. Ось таке. Хороший шампунь, тут чотири, хороший шампунь, шампунь чоловічого року, я вибачаюсь. чотириста мілілітрів, гарно працював, гарно промивав. Сподобався. Ось такий шампунь у мене закінчився. Це шампунь Шамту. Живлення та сила з екстрактами фруктів для всіх типів волосся. Тут у нас триста шістдесят мілілітрів. Також класний, мені дуже подобався його аромат. Зараз я вам це покажу, трошки якось перекладу, щоб було гарно. Так, і ще десь в мене шампуньки були. Ага, ось, покажу ось так. Це кондиціонер Gone Professional і шампунь безсульфатний. От в Аврорі купувала по двісті п'ятдесят мілілітрів з фітокомплексом екстрактів, живить та зволожує, для всіх типів волосся заявлено. От шампунь мені не сподобався. Він безсульфатний, він не пінився і розхід в нього був просто такий величезний. А от кондиціонер, кондиціонер бомба. От заради цього кондиціонеру можна було це все потерпіти, <laughs> тому що він згладжував все, що робила ця шампунь. Цей шампунь, вибачаюсь. Стараюсь говорити правильно, тому пробачте, якщо щось не так. От кондиціонер прям бомба. Якщо я побачу, я повторю. А от спеціально шампунь я брати не буду. Мені не сподобалося. І, і взагалі, ну, можна було і краще, скажімо так.
Так, гель для душу у мене закінчився ось такий від, ой, вибачаюсь, Палмолів, Натурель з оливкою. Також ще старі запаси в мене були. Я не знаю, які зараз ті гелі з оливкою, не брала, мені цікаво, які вони зараз, чи вони змінились. Якщо вони змінились, то я не готова їх брати, бо ось цей був в мене найулюбленіший, я його дуже любила, і цю баночку я так берегла, прям я, я не знаю. Також закінчився ось такий гель для душу, також з дуже давніх запасів віддав з зеленою глиною. Боже, ну тут було двісті п'ятдесят мілілітрів, наскільки він був неприємний, він якось не пінився, він був якийсь такий зелений, він нічого не робив, він неприємно пахнув, мені не сподобався взагалі. Ну, таке враження, що ти просто по собі їлозиш якоюсь глиною там непонятною, ну, коротше, не сподобався взагалі. Нарешті добила від Fresh Juice ось, ось такий пілінг для тіла, лічі та імбир. Непоганий, але скраби від Fresh Juice я люблю більше. Аромат, от особливо цей з лічі, мені не сподобався взагалі. Я якось заставила себе його домучити. Більше я не готова на такі жертви. У дітей, верніше у сина, закінчився ось такий, е, таке дитяче рідке крем-мило Ліндо від нуль плюс з екстрактом алої, нейтральний рівень пі ейч, без парабенів, барвників та силікону, з депантенолом та алантоїном. Кілька разів я вже такий брала, нам дуже подобався, і там ручки мити, і так дитину я купала ним, в принципі, хороший. Так само ось такий шампунь дитячий, дуже давно я його купувала. Це Невська косметика, але робили його в нас у Вінниці. Сподіваюсь, зараз це все не називається вухастик, але ось так, з перших днів життя шампунь дитячий при подразненні і почервонінні з чистотілом, чи як там, та калиною. Хороший шампунь, але мені цікаво, чому, чому, чому його робили в Вінниці, якщо там фірма російська і, блін, після чотирнадцятого року повномасштабне, а в нас... Ой, ну, ну ви зрозуміли, що після чотирнадцятого року це робили, а при повномасштабному аж нарешті вторгненні це все пропало і всі перестали співпрацювати. А з чотирнадцятого року співпрацювали всі і робили все, що хотіли. Оце трошки неприємно. Ось така піна для ванни дитяча. Недавно вам показувала в покупочках, уже закінчилася. Crazy Mauve, Єві брали, змінює колір, з ароматом мандарину, була темно-зелена, ми тут цю баночку вже вимили. Ой, ляла її зовсім потрошечки. Там буквально кілька капельок я додавала, там трошки пінки було, син мене, що там не просить прям дуже багато, але він, він просить трошки пінки. Ну, от, трошки пінки ми робили, нам надовго вистачило, і аромат просто бомба. Такий зелений, ой, зелений, боже, я вже сьогодні заговорююсь. Мандариновий і такий гарний зелений приємний колір. Класно, коротше.
Ось така пінка для обличчя, для вмивання в мене закінчилась. В Аврорі колись купувала, така Baby Face з чорницею. Класна пінка. Тут було в нас, не знаю, скільки тут було, але дуже класно, з, з, з щіточкою цією мені дуже сподобалась. Зараз я її не бачу. Якби бачила в Аврорі, я би її повторила. Ой, закінчився ось такий тонік, чорний жемчуг. Не бачу смисла про нього нічого розповідати, тому що це Росія, його більше ніде не купиш. І я чомусь відставила його була. І потім згадала, що ну, все-таки я вже його купила ще перед цим всім, і треба було його якось добити. І ще один у мене є такий в запасах, лише розовий, і там вже термін підходить, я думаю, чи викинути, чи використати. Нема смисла нічого розказувати, тонік непоганий, але, але він російський. Так, е- лістерин закінчився, імбирь лайм. Тут у нас двісті п'ятдесят мілілітрів, багатостраждальний, скажімо так, тому що я при обох вагітностях не могла використовувати ніякі ополіскувачі, мене від них нудило. І я то брала його, то відставляла, в мене там більше двох років валявся у ванні. Нарешті я його добила, взяла якийсь інший, але порівняно з тим, що я зараз взяла, то цей ще був хороший. У чоловіка закінчився ось такий крем для бриття. Ще дуже давно йому купувала для чутливої шкіри. Захист від подразнень, такий сенситив, в принципі, непоганий, казав він, сто п'ятдесят мілілітрів. Але він більш любить пінку. Це він возив там в тривожки з собою, це був приїжджав і залишив його вже вдома, каже, бо він вже закінчився. Це я вирішила вам його показати. Так, закінчився в мене такий антиперспірант від Nivea, енергія свіжості, сорок вісім годин захисту з екстрактом лемонграса. От мені він сподобався, мені сподобався його аромат. Ну, класний, коротше, був. Так. Кріт у нас такий, бачу, закінчився. Для холодної води я брала. В Аврорі є такий перо для усунення засмічень в трубах. Гарно працює, часто беру, ви самі бачите, хто дивиться мої відео постійно. Класний. Так, зубна паста ось така. Лісовий бальзам, зараз він називається, це ще з давніх запасів, з імуноактивною дією, потрійний ефект зміцнення ясен та зубів. Хороша зубна паста, лісовий бальзам я любила ще коли була студенткою, зараз також я його люблю. У сина закінчилася ось така дитяча зубна паста від Хані Бані, гелева зубна паста з перших зубчиків до трьох років, не містить фтору, містить екстракт алої, екстракт ромашки. Класна зубна паста, вона не була така прям противна, вона була приємна, дитині подобалось її використовувати, я була рада, що він хоче сам чистити зубки, тому хороша паста.
Закінчився в мене ось такий крем для обличчя Volare. Дуже я його любила, це я була, брала його на мейкапі. Гідроало, ну, з алої, коротше. Хороший крем, такий він був приємний, він гарно зволожував, на ніч я використовувала, я тут видавила вже з цієї туби все, що могла. Трошки незручне отаке оце пакування, я більше люблю в баночці. Якщо я буду робити замовлення на мейкапі, то я візьму собі ще, тому що він був дуже класний. І дуже давно я купувала ось такий крем для обличчя від Le Petit Marseillais з абрикосом. Це був гель. Гель. Бо ще є просто крем, а це гель-крем був. Він у мене дуже давно стояв, і нарешті я його використала, тому що я за нього забула, я знайшла оці всі прям засоби. Ми після ремонту, ну як, ми робили ремонт, це все я сховала в, в коробки, спакувала, і потім я забула за цю коробку, я от знайшла і думаю, треба довикористати, скажімо так. Довикористала, в принципі, непоганий, але мені не подобаються ці його бльосточки оці. Я була вся, я використовувала його лише на ніч. Мило закінчилося ось таке льоде. Тут у нас було чотири штучки. Гірські трави, ой, чи щось таке, якось так. Гірські квіти, косметичне мило. Хороше, тут двісті сорок грам повністю все, тут чотири кусочка було, здається. Хороше, в Аврорі брала, ну, прямо воно мені дуже подобається, воно дуже приємно пахне, такі не дуже великі, зручні шматочки. Буду брати ще. Так, маска. Дуже давніх, скажімо так, також запасів я її знайшла, вирішила використати. Тут була трьохетапна маска. Перша була маска-плівка, потім тканинна маска, а потім крем. От крем-бомба, мені цього крему вистачило на дуже довго. В принципі, ця маска хоро- хороша, але мені не подобається, що треба дуже довго це все робити, і ця маска-плівка, вона дуже віддирає все, що можна. А так, в принципі, я використала, я залишилась задоволена, тому ось так. Патчі ось такі, Just Kawaii, антипанда, маска під очі з відбілюючим ефектом. Ну як, патчі та й патчі. Прям вау вони не зробили, але там самовнушення. Я собі подумала, що вони мені там дуже помогли, тому, тому ось так. В баночки мені подобається більше патчі, але в мене ще були в запасах, мені треба їх довикористати. Так, для унітазу я використала ось таку таблетку для зливного бачка. Тут у нас було п'ятдесят грам. Ну, не дуже надовго її вистачило, але вона така бюджетна, вона блакитний, блакитний колір такий воду забарвила, зразу взагалі прям такий темно-синій, що ж злякатися можна було, але там побалуватися. Так, і ось такий запасний блок в Аврорі колись купувала до такого зелію, цей хвоя. Ні, більше я не візьму, це я довикористала, просто, щоб не валялося, я просто використала, але більше я не візьму. У мене був то з лимоном, тепер хвоя. Ні, таке, це просто кошмар. Він нічого не робить, взагалі нічого. Серветочки ось такі сухі у мене закінчилися в сумочки від Зева. Хороші.
І так, дві масочки. Ось такі. Я використовувала їх як крем, тому що їх на, ну, одного разу це багато. Я прям на три-чотири дні оце розтягувала як крем ввечері, Зусан. Ось такі. У мене є там такий набірчик, там їх вісім штучок. Дві я використала, в принципі, дуже класні і вони дійсно зволожують, так прям така шкіра доглянута, зволожена, гарна. Мені дуже сподобались. Так, і тепер я хочу показати вам. У мене є там, я знаю, мене дивляться мамочки, яким цікаво, і вагітні мене деякі дивляться, яким цікаво та тема підгузків. Тому давайте я покажу, що в мене з підгузків позакінчувалось за цих два місяці з двома дітками. Пелюшки закінчилися ось такі п'ять штучок, тут було шістдесят на дев'яносто, це в А Т Б. У мене ще одна така пачка стоїть, Eco Health. Хороші, але дуже тонесенькі. Прям вони мало що в себе поглинали. Так, ось, ось такі пелюшки я люблю більше. Це також А Т Б, своя лінія, Gentle Care, якось так пелюшки, це шістдесят на дев'яносто також, десять, десять штучок. Вони і бюджетніші, і кращі, вони набагато краще поглинають. Ось такі ще, також такі ж, лише шістдесят на шістдесят, також класні. Мені вони дуже подобаються, я стараюся, якщо є, то брати лише такі. Ще, скажімо так, два місяці тому у мене закінчились ось такі підгузнички Pampers Premium Care, одиничка, двадцять шість штучок. Непогані також підгузники, але мені не подобались вони тим, що в них оця сітка, яка трошки відбивалася на попки дитини, і в них нема резиночки ззаді, і це все витікає. Але, можливо, це лише у мене так, можливо, це така моя думка. Ось такі підгузники Jiggles Naturals, чи якось так, двічка, сорок штучок. У мене ще одна така пачка, зараз ми довикористовуємо. Скажімо так, активну двієчку ми закінчуємо, тому що ми вже прям дуже швидко виросли, і вона нам дуже вже впритик, але, ну, думаю, ще не викинемо, а ще довикористаємо ось таку пачечку. В принципі, сорок штучок, це не так багато. Підгузки хороші, недорогі, але такі трошки як, ну, як шелепа йдуть дуже, шелестяшка така. Ось такі підгузки, це дуже класні. Dada Extra Care, двоєчка також, сорок три штучки. Ці класні були, мені ці дуже сподобались. Вони такі м'якенькі і, і хороші. Так. А, ось ще була пачка Libero одинички закінчилася. Отака Libero Touch. Класні. двадцять дві штучки, ми такі в пологовий брали. Ну, ну дуже класні. Прям зараз така ностальгія, я згадала. Ой. Мої найулюбленіші підгузки — це Lucky Pin, двоєчка. Також вони, у них одинички немає, вони з двоєчки. Це в Єві ми купуємо, тут двадцять сім штучок. Вони дуже-дуже-дуже круті. І ось таких підгузників у нас закінчилося це дві, і ось, ось ще одна, три таких пачки. Використовували ми їх в основному як нічні підгузки. Вони нам подобались, вони були класні.
М'якенькі, ніяких подразнень, нічого. Так, ось такі підгузки. Це я купувала в місцевому магазинчику побутової хімії, з-за кордону нас там возять такі Лінтео, Бебі, Преміум. Також двієчка, тридцять чотири штучки, вони такі були чисто біленькі, хороші підгузки також. Ну, подразнень, дякувати Богу, не було. Ось такі, оці мені дуже сподобалися. Такі Hello Baby, чи якось так, двадцять чотири штучки, такі вони були з морськими такими, там всякі крабики, зірочки, також це я там само купувала. Хороші були. Більше я, правда, їх не бачила, я би взяла ще більшого розміру, але поки що не бачила. Ось такі підгузки Bella Happy, новинка якась там, підгузники тридцять вісім штучок, також двієчка, також класні. І Bella Happy я брала і для сина, мені тоді вони сподобались і зараз також. Також донечки ось такі Libero, двоєчка Newborn закінчилися, тридцять чотири штучки. Дуже приємний такий класний яскравий дизайн, позитивний. Ну, дуже хороші і, в принципі, я тоді брала по великих знижках, зараз вони трохи дорогі, а по знижках от їх можна брати. І остання пачка — це в сина, тому що ми використовуємо один підгузничок на ніч всього лиш. І то для перестраховки, в нас ще маленький, йому два з половиною. Ну і днем він ходить на горшечок, в нього все прекрасно, а на ніч для перестраховки ми одягаємо підгузничок. Шестірочка, тридцять сім штучок, хороший. Хороші підгузки, також Даду я люблю. Ну і от, в принципі, це було все. Дякую всім, що були зі мною, дякую, що переглядали дане відео. Всім дуже дякую за лайки, за коментарі, які ви залишаєте. Мені дуже приємно все читати. Я все перечитую, стараюся всім відповідати. Кому, можливо, не відповіла, не побачила, тому прошу пробачення, але я стараюсь. Все, дякую ще раз всім за увагу, всім мирного неба і до зустрічі!